Зорі падали, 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 їх привабила смерть, беззаконня привабило. Зорі яскравим сяйвом сяяли, та забули, що сяйво їм не належало. Сумно дивитись, як браття вмирають, людина людину вбиває. Сумно дивитись, спостерігає, як через ЗМІ на розум людини впливають. Людей розділяє на насилля, побуджують, звіра в людині пробуджують. Синку, пробач ворогів та повертайся додому. Давно вже чекаю на тебе, я бачу все з неба. Синку, повертайся додому, все прощаю тобі, але досить вагатись. Прийми мого сина, прийми і мене, він явив вже мене. Все в світі мине, але не любов, вона неминуча, світло Отця яскравіше за сонце, світлом Христа відчиняться очі сліпого митця. Прости ворогів та приготуйся в дорогу, в дорогу додому, де в світлі без ночі, де кохання царить в любові Творця. Осліплені очі не бачать уночі, замкнуті вуха не чують те, що згори. Не вагайся, мій друже, досить прости.